Роберта Фіцо тягнуть до Росії суто особисті та цілком зрозумілі причини, як от турбота про власне майно, свободу та життя. Роберт Фіцо не приховував своїх сильних проросійських та антизахідних настроїв перед виборами, і його обрали не тільки незважаючи на це, а саме завдяки цьому. Він досяг успіху, тому що в цій ролі він був більш автентичним, ніж у будь-якій іншій ролі будь-коли раніше. Будучи молодим комуністом, він точно не мріяв стати демократично обраним прем'єр-міністром, якому довелося б кожні чотири роки підлабузнюватися перед плебсом, якого він зневажав усім серцем. Те, про що він мріяв, була посада генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії, який би звітував лише перед Москвою. Коли Роберт Фіцо каже, що хотів би взяти за взірець китайську чи в'єтнамську модель управління, він це говорить у буквальному сенсі. Словацька Республіка є формально членом Є С та НАТО, але де-факто сьогодні вона є союзником Російської Федерації або будь-якого іншого антидемократичного режиму, який виявить до цього інтерес. Для Роберта Фіцо найбільшою особистою загрозою є верховенство права, а найбільшим обмеженням для його особистих інтересів є західний світ зі своїм правовладдям.
Пише в своїй статті Арпад Шолтес, відомий словацький публіцист, журналіст-розслідувач.